Привіт.
Привіт.
Юрій, вітаю з перемогою, з першими здобутими очками.
Дякую.
Які емоції після гри?
Все чудово, нарешті змогли знайти свою гру. Зіграли трішки в пас, трішки покатали м'яч, попробували з ним грати. Взагалі задоволений грою, багато не попав, але те, що попав, і є, вивело нас з перших три очки, дуже раді.
Ти сьогодні зробив, е, забив дубль і віддав два асиста. Е, Чи планував перед грою такі свої дії? Чи це вже по ходу
Планував хоча б забити один, а вийшло набагато більше. Ну, це добре, аби завжди так виходило.
до сьогоднішньої гри готувалася якось по-особливому чи в стандартному режимі?
Стандартно тренувалися в будні дні, але на штучному полі. Але тим не менше м'яч один круглий, його треба забити в ворота.
Так. Сьогодні команда, це було видно зі сторони, що команда вийшла дуже така мотивована, заряджена на гру. Це відчувалося за, за кожен м'яч, за кожен там момент боролися. Як ти думаєш, що тут е, всі хлопці якось себе налаштували, чи може тренерська робота, чи якийсь суперник якийсь принциповий, чи, чи от, ну, скажімо так, що, ну, що є причиною, да?
Це ні, не принциповий. Приємно грати з рівним суперником, тоді ти розумієш, які в тебе є проблеми. І суперник виходить на контратаках до нас, і мусимо його зустрічати, і ми виходимо, супернику також важко. Чим рівніший суперник, тим цікавіше з ним грати.
Добре. Е, ще раз вітаю з перемогою, з дублем, з початком, скажімо так.
Тож дякую.
От, ну, я думаю, що команда вже розкачається і потрошки почне вже і бій давати, і конкуренцію якби, іншим командам. Тому повний вперед. Все, дякую. Слава Україні!
Дякую, слава Україні, героям слава!